У Житомирі стартувала щорічна спартакіада, під час якої фахівці Д С Н С області виборюють першість у різних видах спорту.
Ці змагання, звичайно, вони спрямовані на розвиток спорту, сили духу серед працівників Д С Н С, ну і службовців. Першим видом змагання виявилося це армреслінг.
Змагання з армреслінгу цьогоріч провели вперше. Участь взяли близько двадцяти рятувальників.
Дане змагання наша область, ці спортсмени, які займали перші місця, вони будуть представлені вже на чемпіонаті України. І я більше впевнений, що серед них будуть і призери, можливо, і переможці, тобто люди, які займуть перші місця.
Серед учасників змагань Андрій, який виступав за житомирську команду. Чоловік зізнається, перед спартакіадою переживав, хотів здобути найвищі нагороди, і в результаті йому вдалося.
Підготовка була на хорошому рівні, змагалися, була спочатку першій частині. Суперники хороші, але ну, сильні, але вийшло так, що <laughs> зайняв я перше місце.
Командир відділення четвертої Д П Р Ч Бердичева Олександр розповідає, бере участь у спартакіаді вже не вперше. І разом з командою вони завжди здобувають перші місця, тож цьогоріч теж не здаватимуть позицій.
Змаганнями задоволений, без травматизму пройшли. Стараюсь завжди тримати себе в формі, вже більше двадцяти років ну, займаюся якби для себе, але завжди виступаю і по гирьовому спорту, пожежно-прикладному спорту. Стараюсь брати активну участь у всіх змаганнях.
За результатами змагань перше місце зайняла бердичівська команда. Наступна зустріч спортсменів відбудеться у травні. Також їх чекатиме змагання зі ще п'яти різних видів спорту.
Ще будуть такі, як легкоатлетичний крос, перетягування каната, футбол, міні-футбол це буде, і волейбол. Ну і п'ятий це ще буде пожежно-прикладний спорт. Ну він не входить в спартакіаду, він ми окремо його проводимо.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.